Знаєте, я думаю, багато людей, моїх друзів, передивилися відео з тим, що творять Т Ц К і поліція нині. Власне, знаєте, коли дивишся таке відео, або коли навіть стаєшся свідком, або, не дай Боже, учасником цих подій, то зразу виникає одна думка, що ти нікому не потрібний в цій державі, що цінність життя і повага до громадянина у нас її не існує просто. Відповідно, виникає ще запитання, а що ми тоді захищаємо? За що поклали і кладуть голови і своє життя хлопці і дівчата, і ті поклали, хто свідомо пішов воювати перші роки? Кого не погнали як стадо, як отару, на заклання, хто ще розумів, що відбувається, ще вірив у те, що за спиною є той, хто розуміє і підтримує. Але насправді з кожним роком, з кожним місяцем, з кожним днем цієї війни ми розуміємо, що це все підстава і брехня, що влада наша продажня, що вона, швидше за все, тісно співпрацює з нашим ворогом, і що вона продала Україну, продала землю українську, продала її без народу, тому її народ не цікавий український. Тому таке відбувається. Я не вірила в те, що таке може бути. І в мене була завжди надія, що щось прокинеться, якась свідомість у тих, хто керує, чи намагається керувати Україною. Але ні. Вони такі ж підлі і тупі, як і без, люд... без людського обличчя і душі, як і представники влади московитів. Бо це не Росія, а це московити. І знаєте, я думаю, що ще є, ви, я знаю, розумієте, яка сила заселяє Україну, заселяє території той же Росії, яка теж вилюднює, бо винищили усі деревні і зараз деревні оті винищують. Насправді, насправді ця сила, от у нас такий приклад, є новобудови у Дніпрі, які вже кілька років тому побудовані, або зараз будуються ще. Але є такі ще кілька років тому побудовані, і от люди не можуть, там наші питали, от, наприклад, та ж будівля Висотка біля центрального ринку там побудована, якщо не помиляюся, Баку називається. Там усе викуплено. Але горить кілька всього вікон. Світиться. Вже викуплено давно все. І не купить ніхто з тих, хто хоче українців, ні за які гроші. Ну, може там дуже, якщо заможні. І знаєте, я думаю, ким викуплено. Ви розумієте, да, що це не українці. Це так було колись в Одесі. Коли усю Аркадію викупили. Район Аркадія, да, такий елітний. Знаєте, ким він там викуплений був ще перед війною якраз? Я вам скажу, московитами, представниками. Ну, тими, хто в Москві жив, а сюди не приїжджав, але квартири мав. А зараз інша еліта, інша нацменшина, я вибачаюся, викупає. І тільки, і я думаю, і московити теж. Виходячи з того, що ми бачимо на відео представників Т Ц К, як вони себе поводять, як вони матюкаються, як вони нахабно себе поводять. І це набрані бандити часто. Ну, видно, що бандити, знаєте, по поведінці, як їх криє поліція. То це відео, де батько захищає сина у Хмельницькому, подивиться на моїй сторінці в Фейсбуці. Посилання зроблю. Це батько просто герой. Але я не знаю, що, чи, чим виліться у цій людині. Він так нервував, але стримав себе. Це людина, патріот, який знав і розумів, що, що він, мабуть, стикався вже з цією ж самою елітою в лапках, як і раніше, в роки свого життя молодого. Але просто так крадуть, он в Кривому Розі чоловік гуляв з собакою, сидів. Собаку кинула, його захопили і потягли у бус. Це найгірші приклади, про що у цього чоловіка немає батька чи матері, які мають знати, що з ним сталося. Як це так забрати людину з вулиці, забрати, закинути? Собака та побігла кудись. Розумієте, у мене приклад в Дніпрі у нас журналістка, її сина. Влітку цього року вона сама тяжку операцію перенесла. Хлопець цей, у нього давні проблеми з тиском. Він вийшов на вулицю влітку купити щось. І його захопили. І забрали там усе. І, коротше, йому так погано стало. Він так перенервував, що попав в лікарню. Це його врятувало. Бо вже вмирав у Т Ц К. Обласному Т Ц К міста Дніпра. Дніпропетровському обласному Т Ц К. Уявіть собі, мати сама ледь тримається, і от, будь ласка.
Це жахливо просто, знаєте. Нема слів. І мені хочеться побажати лише одного. Знаєте, я звертаюся до представників війська, до хлопців, які воюють. Озирніться, будь ласка. Згадайте про те, що козаки українські, вони захищали не тільки зовні, а встигали захистити і всередині своєї України права своїх матусь. Не забувайте про це. Мені здається, війна завершиться швидше, хлопці. Вона взагалі завершиться, коли стане до влади український народ. А якщо до влади не прийде український народ до тих пір, поки він не піде, будуть знущання такі. Вони просто винищують нас. Кидають сюди росіян, там іще когось. Спільні дії відчуваються. І просто винищення українців і слов'ян заради заселення їхніх територій і земель. Я вже не кажу, що психологічно винищують. І це окрема тема, коли людям погано стає, коли волнами різними впливають, заганяють в якийсь психологічний такий стан. Це окрема тема. Знаєте, я все-таки закликаю до того, щоб піднімалися люди. Законами тут вже, я так розумію, вже нічого не вирішиш. Але можна і законами, і незаконами. Знаєте, де немає правди, там має керувати щось іще. Хто вміє, знаєте, робити свою справу, то давно вже почати треба її робити. Ви не розумієте? Я мирна людина, але я жінка, і я бачу, що треба захищати права дітей. Діти – це і хлопці, які ще не мають дітей, ще не народили нікого, а їх вже вбивають. Пане, єдина думка, яку я можу сказати, і те, що там надія на якогось Трампа, та ніхто нас не врятує. Він думає за свою Америку. А крім того, подивіться, хто після нього виступу виступав одразу. Представник якої нацменшини. Я не знаю. Якщо Трамп вирішить бодай якісь питання з тих, яких він заявив для Америки, то це добре для Америки. Але чи це добре і чи це захистить Україну? Я не думаю.
Ми маємо захистити себе, свої інтереси самі і своїх дітей. Бо це зараз прийшла до влади вже другі совєти. І вони, а хто в керівництві совєтів був? Яка еліта? Представники якої еліти були? Чи не нагадує сьогодні їхні пики тих же самих, хто тоді керував? І ті ж саме прізвища майже. Або заховані. Я не проти якоїсь національності, але до тих пір, поки вона не, не хоче знищити вас і не заполоняє усе, і не розчавлює. Але бачите, що відбувається. Це змова проти українців і слов'ян. Оце єдине, що я можу сказати. А де є таке, де не діють закони, там має діяти щось інше. І це має відбуватися жорстко. Це єдине, що я можу сказати. З двадцять п'ятого по, як, як не завершили війну, вони мали шанс. З двадцять п'ятого по, по тридцять п'ятий буде жорстка, страхітлива війна, шановні. Жорстка, страхітлива. І будуть вирізати не тільки українців, не тільки росіян, а будуть вирізати декого, хто винний у тому, що відбувається. І не лишиться, піде війна з України по всьому світу. Така чистка буде. Ну, вже, якщо вони хотять цього, то вони до того йдуть. Я так хотіла, щоб цього не було. Але вони не почули голосу разуму і богів. Навіть своїх богів не почули. Тому у них немає шансів. Це їх кінець. Починаємо, шановні. Починаємо. Дякую всім. Все буде Україна. Все буде козацька нація. Слава роду Святославу. Ми переможемо.